Усім привіт! Я Тетяна, і в цьому відео я все ж таки вирішила подивитися на президента Росії Володимира Путіна. Я хочу подивитися, що в нього зараз відбувається, який він і чи готовий він йти на вибори. Так, що там відбувається з ним? Хм. Вкладають гроші. Хм. Вкладають гроші, е, тому що важко йому якось. Мені щось ще хочеться сказати, що він десь не в собственном, ну, не в собственном домі якось знаходиться, а десь на інших землях. Ну, не знаю, може не конкретно десь в Кремлі. І чогось мені так іде, от нестабільний в нього стан. І нестабільний там стан, і якось по правосуддю. Тобто, ну, що Що хотів, те й отримав. Як він, він як між десь, між тим і тим світом. Тому що <clears throat> стримувати його дуже важко в стабільному стані. <clears throat> І зараз дуже багато вкладається грошей. І, мабуть, вибори ще й під питанням знаходяться. Ну, тут що буде на виборах? Якось домовленості, які були з якісь домовленості, якісь були, ну, за рубежом, вони як завершують свій час. І це лякає. Дивно, я питала про вибори, а мені карти розказують, що щось втрачено. Щось втрачено, і тому дуже багато емоцій, як, як втрачена дуже така впливова підтримка.
І це дуже лякає. Якісь такі карти дивні випали, що тут от, <clears throat> що тут зараз все на вагах зважується і ну, досить така нестабільна ситуація його присутності на виборах. Ну, його, скажімо так, кандидатури. Його кандидатури. Тому що ж, ну, там двойники он. І, ну, і на виборах, на виборах дві кандидатури буде. Якось от мені щось здається, що тут на виборах була підтримка папи. Ну, з-за кордону. А зараз, а зараз уже така ситуація, яку вони не можуть контролювати. Дуже дивно, дуже цікаво. Тобто важка там ситуація і стан у президента важкий, от, і багато страхів, і я так розумію, що ситуація виходить з-під контролю. Так що, ну, тому що, тому що правосуддя. Тому що все одно, як не крути, бумеранг вертається. Ну, побачимо, як воно там буде. Але якось в них крах планів пішов.
І я ж кажу, Путін він десь, мабуть, не, не там, де йому положено бути. Десь він далеко. Ну, так от. Такий получився в мене розклад на сьогодні. Дякую всім за увагу.